Великий привіт! Сьогодні хотіла поговорити про такого дуже злісного шкідника всіх культур, абсолютно всіх. Їх є багато різновидів, які нам шкодять. Колись ми про цього шкідника навіть не чули, але останні роки він нам досаждає так, хоча ми його навіть буває, що ми його не бачимо і навіть не здогадуємося, що він є. Він дуже маленький, але його можна й побачити. Коли придивитися, то його видно. Індикатором появи тріпса є кульбаба. Коли вона розквітає, то він появляється. Сьогодні, сей год у нас ідуть дощі, і таку погоду тріпс не любить. Вологу погоду тріпс не любить. Він любить суху погоду і високу температуру. Починає розмножуватися тріпс, коли вже стає тепліше і температура підвищується до 10 градусів стабільно, і тоді вже він розмножується. І найбільше він розмножується на кульбабі. От така кульбаба, що її всі люблять. Тріпс любить, нематода теж на ній розмножується, теж розсадник нематоди. Тому кульбабу знищуйте всіма доступними способами, <laughs> хто як може. Що таке тріпс? Тріпс — це така комаха, вона перебуває у кількох стадіях. Спочатку відкладає яйця. Яйця відкладає на обратній стороні листової пластини, і з яєць вилупляються личинки, і личинки починають шкодити рослинам. Вони висасують соки, так же, як і взрослі особини тріпса. Вони шкодять рослині, висосуючи соки із листа, із стебла, із ягід. На полуниці вони взагалі знаходяться або в квітах, або під чашелістиком, де Ну, де полуничка починає рости від хвостика. От там, де починається хвостик, от там вони частенько сидять і п'ють соки із полуниці. І вона стає, наче висушена, з таким золотистим налітом, і буває така, як наче трішки порепана, полопана. От оце наслідки тріпса. І якщо з ним не боротися, особливо на ремах, це особливо. Буває, що одноразова ця короткого світового дня і проскакує, але ж ми ж обробляємо препаратами від кліщика, і туди ж попадає і тріпс. Такі препарати, як Вертімек, Актелік, вони вбивають і тріпса. Пізніше я скажу про препарати. Є і біопрепарати, є і хімічні препарати, то які хорошо їх прибирають. Тріпс — це така комаха, дуже плодюча. За весь сезон тріпс може відкласти до 15 кладок, і в кожній кладці може знаходитись до 100 яєць. То можете представити собі, яка це плодовита і ненажерлива комаха, яка їсть практично все. І дуже-дуже нам шкодить. Їх тріпси бувають дуже, їх багато різновидностей. І бувають різного навіть кольору різного, навіть чорними, коричневими, сірими, бордовими, навіть жовтуватими бувають. Личинки взагалі можуть бути прозорі. Дехто, можливо, помічав на листі такі бороздочки, от там, де знизу висасує кров, ой, кров, висасує сок із листочка тріпс, то з іншої сторони появляються такі плями, такі рисочки. Оце тріпс. І крім того, тріпс живе колоніями. В колонії живуть і личинки, і взрослі особини. Переключуся, щоб краща була картинка. <laughs> Так.
Тріпси живуть великими колоніями, проживають личинки, дорослі комахи. З настанням тепла вони вибираються з укриттів і відкладають яйця на молодих листочках. Бувають такі тріпси, як квітковий тріпс, тютюновий, це який поїдає овочі й тютюн, цибулевий, разноядний, трояндовий є, декоративний, пшеничний тріпс. Ну, взагалі, тріпси дуже-дуже люблять поселятися на квітах. Дуже люблять. Залежно від виду, вони можуть живитися соком листя, стебел і навіть плодів. Унаслідок їхньої дії, коли колонії нападають, на листі з'являються прозорі плями, сріблясті ділянки стебла, квіти і бруньки, стебла, квітки і бруньки деформуються, рослина заторможується, не розвивається і поступово гине. Є види, які пошкоджують квіти, харчуються пилком і соком суцвіть. Під час обробок важливо обирати препарати, які безпечні для бджіл, тому що пік розмноження тріпса попадає якраз в основному на цвітіння, особливо коли цвіте полуниця, то це, та не тільки полуниця, і ежевика. Я в прошлому році, хто мене часто дивиться, то, я думаю, пам'ятає, я показувала на ежевиці, на ожині, скільки було тріпса у квіточки. І крім того, коли рослина пошкоджується шкідниками, підвищується ризик зараження грибковими захворюваннями. Також оці спори грибів переносить тріпс. Тому треба препарати з'єднувати, фунгіциди із інсектицидами, щоб заразом прибирати і тріпса, і його наслідки. Так, обробки проводяться вже коли стає плюс 10 градусів, і препарати треба міняти так як і з кліщом, так і із тріпсом, тому що виникає привикаємість.
І такі препарати допомагають проти тріпса. Звичайно, треба обирати, коли обробляєте при цвітінні, то треба обирати ті препарати, які не шкодять бджолам. Завжди на препаратах, та може і на препаратах і не будь, а можете загуглити і подивитися, шкодить той чи інший препарат бджолам, чи не шкодить. Так, є такі препарати, як Прованто Отек, Прованто Максі, Прованто Вернал, Моспілан, Енжіо, Актелік, Вертімек, Синерид навіть у період цвітіння можна приміняти. І є біологічні препарати, які теж дуже гарно справляються із тріпсом. Це фітоверм, його всі знають. Його приміняють два рази через 5-10 днів. Актофіт гинуть на другу-третю добу. І ще є один препарат, який смішно називається капут. Унікальний препарат з подвійною дією. Це інсектицидно-акарицидну дію він, ну, в нього дія подвійна, інсектицидно-акарицидна. І шкідники гинуть масово на п'ятий-шостий день. Так що, як то так, боріться із тріпсами, тому що з тріпсом тріпс дуже розмножується, і комаха ця, коли стає вже комахою, коли личинка, то в неї такі недоразвиті крильця, а коли вже стає комахою, комаха перелітає довольно на такі великі відстані і, звичайно, можуть перелетіти і накласти вам яєць, от, пожалуйста, і буде у вас теж вже колонія через деякий час. Десь із яєць личинки появляються десь через 2-3 тижні, здається, так. І через такий який же проміжок часу з личинки виходить вже доросла комаха, яка вже може відкладати яйця. То представте, якщо одна комаха відкладе 100 яєць і через, допустимо, около місяця Із тих 100 яєць ще відкладуть ще 100 яєць. І так 15 кладок. І от представте, скільки може розмножитися цього шкідника. Він може зжерти просто все. Він їсть усе, абсолютно всі овочі, квіти, ну, їсть все. Так що вибор за вами, як з ним боротися, чи хімічними препаратами, чи біологічними. У кожного свої можливості, у кожного є вибір. Так що, як то так. Ну що, чекаємо похолодання. В нас сьогодні не було заморозку, в нас сьогодні цілу ніч знову лив дощ. По можливості стараюся все прикрити. То не знаю. Дивилася сьогодні Наталія Діденко, от написано, подекуди в деяких областях центральних і в деяких областях східних можуть бути заморозки. От і думай сам, чи будуть заморозки, чи не будуть. Ну, звичайно, будемо готуватися. Чи будуть, чи не будуть, а готуватися треба. Тому всім добра, миру, всього найкращого, переживемо.